Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, серйозні, звичайно, були дні для Одеси, для Одещини. Будь ласка, розкажіть, як ви з військової точки зору бачите і аналізуєте те, що відбулося? Чи дійсно ця атака була однією з наймасштабніших і найпотужніших по Одесі та Одещині останнім часом? Ну і, власне, чим би ворог, в чому відмінність або схожість з тими атаками, які мали місце, ну як спрацювали наші сили?
Ну, власне, сьогодні день не менш важкий, тому що зранку ворог намагається атакувати і кабами. Я думаю, що мова йде про ті так звані реактивні каби, які експериментальні є і вже запускалися по деяких регіонах нашої держави, зокрема і по Одещині в тому числі. Хочу нагадати, тоді 3 каби летіло, 2 було знищено, один впав на відкритій місцевості, шкоди не приніс. На сьогодні, сподіваюся, ці експериментальні дослідження росіян, вони теж не приведуть до жодних наслідків. Також є попередня інформація про ракетну атаку, відповідно. Можливо, це була Х-31, відповідно, протирадіолокаційна. І, звичайно, сьогодні знову ворог масово атакує шахедами відповідну локацію. Працюють засоби протиповітряної оборони, так що більш детально вже зможемо розповідати після проведення дорозвідки, після закінчення цієї атаки. Зрозуміло, що ворог буде намагатися максимально атакувати південь, тому що в нього давно в планах є, відповідно, тиск і на наші південні регіони, тому що ми бачимо, що в Чорному морі у ворога нічого не виходить. Більше того, українські санкції щодо тіньового флоту російського, вони є дуже дієвими, відповідно від наших морських дронів, і зросли страхування, там в рази просто взлетіли ті для тих судновласників, які працюють незаконно, по-піратськи, контрабандно з Російською Федерацією. Відповідно. Хоча удари по нашому тилу, умовному тилу, нагадаю, що Одещина, зокрема, є відповідно фронтовою зоною в тому числі, тому що це зона бойових дій визначена відповідною постановою Кабміну. І ми говоримо про те, що ворог, звичайно, планує завчасно ці удари. Це не якась собі там ответочка за те, що, як я сказав, відбувається у Чорному морі з тіньовим флотом Російської Федерації. Відповідно, це заплановані удари по об'єктах енергетичної, цивільної, перш за все, інфраструктури. Що стосується атаки, яка була в ніч на 13 грудня, відповідно, вона комбінована, власне, як і сьогодні бачимо, теж застосовані ракети. Але та атака, яка була на 13 грудня, вона, звичайно, відрізнялася тим, що було застосовано широкий спектр усіх тих ракет наземного та морського базування, які є на сьогодні у Російської Федерації. Ну і, власне, два кінжали також було застосовано, що стало вперше по території Одеси та Одеської області.
Так.
Дуже ефективно відпрацювала максимально, наскільки це можливо, система протиповітряної оборони. Ну, давайте так, зокрема, дронів було знищено різними способами 165. Тобто цифра вражає, 165 дронів було знищено. Відповідно, так само ракети, і калібри, і Іскандер-К. Чи була атака ця тактична з якимись змінами? Ні. Основне зусилля це було, звичайно, на балістику, на величезну кількість шахедів. Ну, власне, я сказав про ракети різної номенклатури. Тому ситуація, звісно, знову ставить питання про підсилення регіону, зокрема і півдня нашої держави, засобами протиповітряної оборони. І тут абсолютно вірно ми мусимо говорити про підтримку наших партнерів, які не мають зараз десь ховати ті Петріоти або САМТ, відповідно, ну і Айріси, для того, щоб, як кажуть, воно в них є і нехай лежить. Ні, так не буває. Фронт сьогодні європейський проходить, зокрема, і по півдню нашої держави. Бачимо ці атаки, і ця зброя, яку я назвав протиракетна, відповідно, протиповітряна оборона, вона має знаходитися тут.
Так. Дуже слушно ви згадали про реакцію партнерів. Знаєте, пане Сергію, пригадую, як в перший, другий рік повномасштабного вторгнення, коли відбувалися атаки, ну тут краще сказати другий, третій рік, коли відбувалися серйозні атаки, ми постійно апелювали до Заходу, до необхідності посилення нашої протиповітряної оборони. Ну і це було абсолютно розумним і таким зваженим кроком. Але зараз, коли відбувається атака, ну вкрай мало чи риторики такої, чи Захід вже це не сприймає. Натомість ми чуємо взагалі діаметрально протилежні речі щодо підтримки. Ось, до прикладу, Андрій Бабіш, який вже від понеділка, значить, стане прем'єр-міністром Чехії, каже наступне, що Чехія не братиме на себе жодних гарантій щодо фінансування України. Знову ж таки, нещодавно Сполучені Штати голосують за свій оборонний бюджет, який, нагадаю нашим глядачам, 900 мільярдів, ну там трішки більше, ну умовно, так спростимо, 900 мільярдів доларів. Натомість Україні на 2 роки виділяють 800 мільйонів. Перед нашою розмовою я тут сів і порахував. Так це виходить 0,89%. Тобто навіть не відсоток від такої величезної суми виділяється на 2 роки для України. Тобто зараз про підтримку ми говоримо в контексті, навпаки, зменшення її. Чому так відбувається? Наскільки критичною є, ну, ось, скажімо, втрата поступова, але, вочевидь, ключових партнерів України? Чехія нам багато в чому допомогла. За Бабіша тепер не зрозуміло, як буде. І Сполучені Штати, на жаль, але залишаються, ну, неактивними, та й навряд чи варто очікувати якихось змін в їхньому баченні підтримки України. Трамп чітко сказав так, що ми не будемо платити. Байден платив, ми тепер ні.
Ну, по американцям дещо не так. Треба теж не одну версію брати і не одну статтю допомоги Україні. Пам'ятаємо, що американці продають через відповідну програму зброю Україні, яку фінансує Європа. Тому до цієї програми долучилося дуже багато вже країн. Наскільки мені відомо, то понад 25 мільярдів вже буде на наступний рік закладено. Відповідно, так, це не та сума, яка є нинішнього року, але рік ще не закінчився. І протягом року, я думаю, що збільшення фінансування за програмою цієї буде, коли саме НАТО, європейці купляють американську зброю. Хотів би я бачити Трампа, який повстане проти американських зброярів. Ну, погодьтеся, що американське зброярове лобі не дасть йому це зробити, бо це їхні заробітки, і це, відповідно, податки, робочі місця.
Угу. Так.
Ну, то тут про це мусимо говорити. Те, що стосується виділених там 800 мільйонів, звичайно, там зовсім про інша мова, але могли би більше, це правда, очевидно. Але це сьогодні треба говорити окремо про позицію Трампа і про те, хто останній перед тим, як він виступає, заходить до нього в кабінет. Ви ж знаєте, що і тоді народжуються відповідні заяви. Але зараз не про Трампа. Звичайно, ми говоримо про Чехію. Ми дуже вдячні попередньому уряду Чехії, ми вдячні президенту Чехії, найголовніше народу Чехії за те, що вони нам допомагали до найбільш критичний момент. Ми згадаємо цю артилерійську боєприпасову історію, коли на фронті критично не вистачало боєприпасів. Пам'ятаєте співвідношення 1 до 12 снарядів з Росією?
Так.
І потім чехи взяли на себе таку функцію і всі свої зобов'язання виконали, а, по-моєму, навіть і трошечки перевиконали. Що стосується нового уряду, я розумію прекрасно, що, по-перше, європейцям треба, я і про Європейський Союз, давно розробити механізм, в тому числі і виключення відповідних держав, не побоюсь цього слова, з Європейського Союзу, які не дотримуються єдиної політики, політичної, економічної. Це вже не союз. Європі треба не просто робити гучні заяви, як була зроблена напередодні, знову таки там британський прем'єр говорить про критично важливий момент для України. Заяви класнючі, суперові. Але сьогодні ці заяви мають бути практичними інструментами на полі бою. Я, коли прочитав заголовок, чесно кажучи, думав про критичний момент, зараз буде заява, наприклад, про наш південь, про Одещину, так? Але, бачите, оминули це. Добре, якщо про Україну, то треба пам'ятати, що сьогодні Європа і майбутнє Європи без перебільшення має базуватися на Збройних силах України, якщо в безпековому плані, і на нашій державі. Ми зараз опускаємо внутрішні політичні моменти, ми розуміємо, де є слабина, але саме на союзі з Україною. Тому Україна сьогодні суб'єкт європейської політики. Європейці, якщо це забудуть, Європейського Союзу не буде. Ну, це без перебільшення, ми це сьогодні бачимо.
Так.
Сильні вибухи по всьому півострову окупованого Криму. Йдеться про вибухи в Феодосії, Гвардійському, Севастополі, Сімферополі, в Джанкойському, Сакському районах, електростанції, пишуть, теж під ударом. Ну і крім того, дронова небезпека: Московська, Ростовська, Тверська, Тульська, Орловська, Рязанська, Воронезька, Курська, боже, як прекрасно це читати, Брянська, Липецька, Псковська, Новгородська, Ленінградська область. Це вчора так закінчувався день, і в пабліках багато писали про одну знову чергових атак України. Вочевидь, кожен випущений дрон або ракета, або ракета-дрон – це колосальна підготовка. І, безумовно, подяка і тим, хто робить, і тим, хто запускає це. Які наслідки наших атак? І що відомо, до речі, про наслідки цієї ночі для тимчасово окупованого Криму? Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, у нас десь хвилинка, але це теж важливо про це згадати.
Ми ще згадаємо Урюпінське, це не жарт, існує дійсно таке місто з такою назвою в Волгоградській області, вдруге була атакована нафтобаза і там горить, палає. По Кримському фронту все дуже чітко. Якщо по Джанкойському району підтвердити те, що має підтвердитися, то це потужна підстанція зазнала ураження, яка працює на тимчасово окупованій частині Херсонської, Запорізької областей. То буде трошечки блекауту. Говоримо про мінус підстанцію Феодосії, попередня інформація відповідна. Ну і, власне, ті райони, які ви вже озвучили, там теж, я думаю, удари принесли свою користь і результати. Дорозвідка триває, вже буде офіційна заява Генерального штабу, сподіваюся, але Кримський фронт, ви бачите, він активний і він буде далі демілітаризувати український Крим від російської нечисті.
Там, ну і ще, якщо можна коротко, ці удари, вони зараз, слава Богу, у нас стали такими системними. Наступний рік, чи можна припускати, що вони масштабуються дедалі більше?
Вони повинні масштабуватися. Тут не треба припускати, тут треба робити.
Абсолютно слушно. Дякую, пане Сергію, за, як завжди, приємну розмову і важливу розмову.
Дякую вам.
Сергій Братчук був щойно на зв'язку, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. На все добре, пане Сергію, до зустрічі.